Поліцейська автівка збила на пішохідному переході мати з дитиною. На жаль, дитина загинула. Такі жахливі новини, які трапляються майже щотижня через те, що працівники поліції порушують, в тому числі правила дорожнього руху, порушують чинне законодавство. Таким чином, громадяни України гинуть від незаконних дій працівників поліції. Це потребує термінового врегулювання, термінового втручання, навіть доходячи до серйозних кардинальних дій, до тієї ж реформи поліції, тому що сьогоднішня ситуація, та, що трапилась в Прилуках, якщо ви ще не бачили відео, перейдіть, подивіться в моєму телеграм-каналі. Моє співчуття всім рідним та близьким. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, ми допоможемо, тому що ми маємо певний, в тому числі і медійний ресурс. Це те, про що я завжди казав, що наша спільнота Клуб АД створена саме в тому числі для таких випадків, щоб висвітлювати такі події, допомагати в таких ситуаціях і захищати права громадян.